Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні ми привезли з почти, з Укрпошти посилочку. Це наші рутовські корпуса. Е, що хочу сказати, вони з Ековулика. Ще не знаю, не розпаковував, просто хтось з підписників питав, як упаковують, за що там беруть за двадцять гривень за упаковку. Ну, така упаковка. Е, що хочу сказати по упаковці. Рамки упаковані були, приходили минулого року, набагато більше було. Тобто їх отак от пальцем не розірвати. Тут просто одна ця, там було більше, там слоїв три-чотири. Тобто ось вам накладна, якщо видно, да? От тисяча гривень це була самі корпуса по двісті п'ятдесят, плюс двадцять гривень це упаковка. І в нас вийшла, це в нас, де в нас, так, тисяча двісті у нас виходить, о, тисяча двісті у нас, угу. А, тисяча двадцять, це плата за цю всю срань, потім доставка в нас, короче, сто двадцять гривень і грошовий переказ тридцять гривень. Якщо не хочете переказувати, бо я тільки замовляв через телефон, то у нас виходить, що? Скільки воно? Казали, щоб е, треба було тільки на сайті замовляти. Тобто, от така якість. Зараз попробую, навіщо це я взагалі купив. У мене взагалі тридцять п'ять корпуса товщиною, а це двадцять п'ять, і, по-моєму, да, це двадцять п'ятка. Тобто, зараз візьму, попробую, то що я хоч збираюсь переходити саме на такі вулики. Раніше протупив, якщо маєте у вас бажання фальцеві, безфальцеві, заказуйте фальцеві. Чи ой, безфальцеві, боже, дурачок, заказуйте безфальцеві корпуса. У нас зараз зими не такі прям і морозні, щоб по сороковки доски. Це ж так тільки діди зараз там кажуть, що треба чим доска товща, тим лучше. Тобто вони легші, з ними краще працювати. Не треба, бджола менше давиться, коли фальцеві корпуса, тобто безфальцеві, коли фальцеві добре давиться, буває. І фальці відламуються, тобто я прийшов до висновку, що краще без фальців, і зараз попробую один зібрати. Примірять, якщо в мене вони підійдуть, плюс-мінус по розмірах, щоб ставити як магазинну наставку, ті будуть під цей, під гніздо, а ці будуть використовуватися під магазин. Чисто, щоб потім зняти і увести на цей, на гніздо, там два-три корпуса, це вже буде тільки під мед, щоб забрав і уїхав. Так, зараз розпакую, попробую скласти, з вами приміряємо, подивимося. Так, чекаємо. Е, так, кому було цікаво, фальовки було намотано, там, можна сказати, два з половиною слоя, да, там два-три слоя.
І от яка якість. Отут у нас, це в нас внутрішня сторона рівненька, ось такі от тріщинки, ну це таке, це перші два. Тобто тут це був ідеальний у нас. Далі дивимося. Виборка в нас, ну така з двох якось, я не знаю, як воно вибирається, така заглибина є. Далі що тут. Ну, там хтось сказав, що переклеював корпуса, ну, тут місто склейки видно. Ну, поки що фу, пробував переломити рукою, не переломлюється. Тобто, отак от. І от у нас є третій, четвертий, я так розумію, це він підсвівший, бо видно, що якщо отак блинк, якщо ось так подивитися, да, ну, видно, коротше, якість видно, що доска не повністю вся там супер рівна, але я вважаю двісті п'ятдесят гривень на даний час корпус. Ну, тут рівненька, гладенька, тільки ось проклеєний шов, ну, самі бачите, ну, замовлять вам вибирати. Так, і що в нас тут? Тут ця сторона гладенька, рівненька, ну, шовчик ми бачимо який. Так, по виборці, ну, не знаю, таке трошки погризене воно. Походу, ще шашелю було побите, навіть не повириване, а то що шашелю побите, ну то таке. І ось тут теж така ступенечка, якщо видно, тобто, ну, взагалі не критично. Я взагалі люблю, щоб все було рівно ідеально, але не критично, що ж тут більша ступенька, якщо видно, да, видно. Тобто тут, але я думаю, не сильно буде критично. Так, зараз зберу і подивимося на нього в зборі. Так, а ось і просто зборка зайняла буквально секунди. Що хочеться сказати, заходить прям в деяких містах тугенько, в яких прям не прям тугенько, тобто рамки заходять потугіше. Але в них проблема в рамках є, що деякі рамки, верхня планка товща, чим треба, її треба калібрувати. Тут, ну от, така ситуація. Ну це, я думаю, у нас не критично. Бджоли не потікають. Потім вони запрополісуються, все це фігня така. Так, ну от такий вигляд має корпусочок. Ну що я хочу сказати, подобається. Ну блін, ну клас. Чітко собирати треба, без всяких там уголків, лінійок, струбцин. Правда, струбцинами можна, звісно, треба буде купити їх. Ой, щоб собрати один вулик, ще треба, я не знаю, там, ну, тут таке понти. От мені подобається ця система, шип. Шип, по-перше, його не рве, не веде, не круте доску, то що я ще читав в старих книжках, що шипові вулики найкращі. Тільки тут казали хлопці, можуть одвалюватися фальці. Оці фальці іноді бувають відпадають. Тобто треба, аби шип у них був би отак ішов, да, через фалець. Було б краще повністю, щоб воно прикручувалося, тоді б воно не відпадало. Ну це таке, якщо відпаде, Чотири скоби сюди, раз, два, три, чотири. І далі працює. Так, зараз принесу свій старий корпус і поміряємо на нього. Так, ну що, от така ситуація. Думаю, підійде. Плюс-мінус, бачите, як робилися, да? Вулики. Ну, бджола не пролізе. А то таке. То понти. Тобто, ось така ситуація в мене буде. Наверно, вони так і будуть потім в мене стоять. Я просто хочу перейти повністю на такі от корпуса. Тут воно запрополісується. А ні, скотчем заліпимо, на тому все кончиться. Тобто, і, блін, от така проблема. Кришка буквально не налазить. Буквально півтора міліметра. От якщо її поставить, да, от, там вона не налазила. Буквально, буквально, тут зараз одною рукою не буквально тут ось, якщо видно, може хтось підскаже, що, що можна зробити. Буквально тут півтора-два міліметра. Блін, і перероблювати не хочеться. І там стругати. Тобто, якщо отак посередині, воно розклинюється, да? Тільки що надівав. Ладно, вже не надіну, да? Пробував притерти. Ну, коротше, он, ну, видно, коротше, різницю. Хіба що так розвернуть, коротше. Блін, от Серега голова, да? Розвернув і поїхав. Блін, та це ж геніально вообще. Нахер я понял. Головне, щоб потім не з'їхало, я все одно утягую ремнями. Головне, щоб потім не було неприємної ситуації, яку нам сюди хлопці приносять, коли щось здвинуть або щось з'їде. Там, звісно, не прикольно. Якщо щоб треба, щоб корпуса не з'їжджали, це вже перевірено, або натерти прополісом трошки, або бджоли її самі за тиждень запрополісують. І можна кататися так, таким чином. Це вже перевірено. Рамки навіть, коли перевозите, да, кажуть, прибивать клинишки, якщо ви везете там не по супер убитим дорогам, просто там п'ять днів не лазите, ну краще тиждень. Все, рамки так запрополюсовані, що їх хрен отдереш потім со стаместкою зубами. Так, а так, короче, корпус пісня. Блін, ну подобається, класний. Надо буде заказувати, заказувати поки ще більш-менш нормальна ціна. Хто каже, ти що гониш, це невигодно. Ну, мої гроші, моє діло. Куди їх хочу просирати. Все одно вони знецінюються, да? Лучше їх зараз сюди вкину, чим вони просто бумажкою стануть. Так.
Ну що, побачили? А, ще одне, що хотів сказати. Тобто, е, в упаковці чотири штуки приходить. Ну, получається, короче, в упаковці з усім. Тобто чотири корпуса, виходить, короче, триста гривень корпус. Ну, така ціна. Зараз узнаємо, якщо на Міст Експрес і сто корпусів заказувати, наприклад, да? Дешевше буде, не дешевше, яка ціна, що вони скажуть. Тобто, просто щоб на Міст Експрес хрен зна куди їхати за сто кілометрів. Грузове відділення. А це ще дві тисячі гривень, то може дешевше буде на, на Укрпошту заказати і не париться. Так, добре. Так. Всім вдалого сезону. Всім бобра. Вже, щоб бджоли повилітали. То що таке в нас ледве літають. Ледве-ледве там. Це де-не-де там одна із там состав вилетить і хорошо. Так. На цьому ми закінчуємо. Все. Всім бобра, всім пока.